DAF XF, 2013 рік. Автомат 460 на продаж. Машинка пригнана з Франції. На даний час з пройденим техоглядом по 24 рік. TÜV, то бишь так, французький пройдений по 24 рік. Має 805 тисяч оригінального пробіга ця машина, нове сцеплення, нова помпа, нова турбіна. Вже на цьому пробігі машина після дуже великого ТО. Це все видно по машині, по комп'ютеру, коли підключите, все видно. Машина в ідеальному стані. Прям дуже-дуже дуже рейсовому стані. Вона плюс-мінус на резині. Спереді, мабуть, процентів 50-40 точно є, ззаді процентів 40 є. Будь ласка, будь ласка, VIN-код, перевіряйте. Тахо стоїть рідне, тахо не каліброване. Все як має бути. Тут щось було, щось зняли, але це не гідравліка була. Дивилися кришку, кришка не знімалася. Щось десь було, щось зняли. Напевно, кронштейн запаски, ну, в даний час його немає. Так, резину забув показати, дивіться. Резина реально є. Ну, реально є резина. Це Michelin. Спереді Hankook, ззаді Michelin. Машинка чистий 13 рік. Дивіться, який стан. Машина з холодильником. Дві спалочки. Гарний дерев'яний руль. 805 пробіга. Рівень антифріза це не всіх, починаєш їхати, воно тухне. Всім гарного дня, мирного неба. А, до речі, напомню, машину можна оформити в кредит, точніше в лізинг, в гривні. Кому цікаво, звертайтеся.